Показую вам об'ємний напис срібний полістирол на пінопласті. Виглядає дуже красиво та по-особливому стильно. Ми займаємось створенням таких написів, виконуємо із фанери, полістиролу, Д В П або пінопласту, або можемо створити ось такий об'ємний напис полістиролу у чотирьох кольорах: золотий, срібний, чорний або білий на пінопласті. Для замовлення пишіть на наш INSTAGRAM Alla Veselka. Напис із пінопласту покритий золотим глітером. Ми займаємось виготовленням написів, виконуємо їх із полістиролу, фанери, Д В П та пінопласту у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. А також можемо покрити будь-яким кольором глітеру. Виглядає надзвичайно святково та красиво на вашій фотозоні. Для замовлення звертайтесь на INSTAGRAM Alla Veselka. Напис із срібного полістиролу виконаний на день народження. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: це є золотий, срібний, чорний та білий, в будь-якому розмірі та потрібному для вас шрифті. І також нагадую, що всі написи із полістиролу зверху містять захисну плівочку, обов'язково знімайте її перед використанням. А для замовлення звертайтесь на наш INSTAGRAM Alla Veselka. Окрім написів, у нас ви можете замовити також різноманітні фігурки та декор для ваших фотозон. Для прикладу, ось такі красиві великі крила або дуже гарний ангелик, його надзвичайно часто у нас замовляють на свято хрещення із золотого полістиролу. Виглядає дуже ніжно та красиво. І ще один напис досить великий, об'ємний. Це в нас є біле Д В П на фанері. Ось такий товстий напис наречена на весілля. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо із полістиролу, фанери, Д В П та пінопласту. І ще один напис виконаний із золотого полістиролу. Золотий полістирол завжди виглядає дуже красиво та вишукано на будь-якій фотозоні. Також написи із полістиролу ми виконуємо ще і у срібному кольорі, білому та чорному. Для замовлення пишіть на наш INSTAGRAM Alla Veselka. У нас ви можете замовити не лише написи, але й різноманітні фігурки, будь-який декор, який потрібен на вашу фотозону. Для прикладу, ось така хмаринка, виконана із білого Д В П. Або такий красивий ніжний ангелик із золотого полістиролу. Для замовлення звертайтесь на наш INSTAGRAM Alla Veselka. Друзі, у нас ви можете замовити також ось такий декор для ваших фотозон. Це ось такий столик Для фотозони виконаний із фанери. Фанеру ми не фарбуємо, тобто відправляємо ось в такому вигляді, розібраному або складеному. Висота такого столика дев'яносто сантиметрів, а діаметр сорок сантиметрів. І також у нас доступне до замовлення ось таке деревце. На відео ви можете бачити деревце висотою метр сімдесят, але ми можемо зробити і меншого розміру. Тобто метр сімдесят – це максимальна висота, яку ми можемо зробити. І виконуємо із нефарбованої фанери. Тобто ви можете собі пофарбувати у будь-який потрібний для вас колір. Для замовлення звертайтесь на наш INSTAGRAM Alla Veselka. Показую вам об'ємний напис, це золотий полістирол на пінопласті. За рахунок такої комбінації буде напис виглядати досить цікаво та красиво. Ми займаємось виготовленням таких написів, виконуємо у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі, а також можемо покрити будь-яким кольором глітеру. Для замовлення пишіть на наш INSTAGRAM Alla Veselka. І ще один напис – це золотий полістирол на пінопласті на свято Хрещення. Нагадую, що ми займаємось виготовленням написів із полістиролу, фанери, Д В П та пінопласту, або виконуємо ось такий варіант об'ємного напису полістирол на пінопласті. Написи із полістиролу можуть бути у чотирьох кольорах – це золотий, срібний, чорний та білий. Якщо бажаєте замовити, звертайтеся у наш INSTAGRAM Alla Veselka. Наступне замовлення – це написи із золотого полістиролу, імена діток, це вже дозамовлені написи, коли декоратори мають вже основні назви, тобто хрещення або день народження, і лише дозамовляють різні імена діток. Нагадую, що написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку і не забувайте її знімати перед використанням. Тільки гляньте, як красиво вони переливаються. Наступне замовлення – це дуже мила назва на свято Хрещення, виконана із золотого полістиролу. Нагадую, що написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – це є золотий, срібний, чорний та білий. А також виконуємо написи із пінопласту, фанери та Д В П. Якщо бажаєте замовити напис на будь-яке святкування, день народження, хрещення, весілля, звертайтесь на наш INSTAGRAM Alla Veselka. Наступний напис також на свято Хрещення виконаний із срібного полістиролу. Також виглядає дуже красиво та святково. У нас ви можете замовити написи на будь-яке свято. Хрещення, день народження, весілля, корпоратив, ювілей.
Ми виконуємо написи із полістиролу, фанери, Д В П та пінопласту у будь-якому потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. Наступний напис – це напис на весілля, виконаний із пінопласту і покритий золотим глітером. Нагадую, що ми займаємось виготовленням написів із полістиролу, фанери, Д В П та пінопласту у будь-якому потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. А також можемо покрити, якщо це напис із пінопласту, будь-яким кольором глітеру. Для замовлення пишіть в наш INSTAGRAM Alla Veselka. Наступне замовлення – це напис із пінопласту, покритий золотим глітером. Виглядає дуже яскраво та красиво. Ми займаємось виготовленням написів із полістиролу, фанери, Д В П та пінопласту в будь-якому потрібному для вас розмірі, шрифті та кольорі. Або можемо покрити будь-яким кольором глітеру, якщо це напис із пінопласту. Якщо бажаєте замовити такий напис або будь-який інший, звертайтесь на наш INSTAGRAM Alla Veselka.